Виконуємо номер 1299 із підручника Алгебра 7 та номер 17 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. Перше завдання. Сума 2х і 3y дорівнює 0 і різниця 4х і 5y дорівнює мінус 22. Друге, різниця 4х і 7y дорівнює 34 і сума 2х і 7y дорівнює мінус 4. Приступаємо до виконання. Оскільки треба знайти координати точки перетину графіків рівнянь, то розв'яжемо систему, яку ми утворили із наших формул, що задають наші графіки. Виразимо 2х, у нас 2х і 4х, тому виразимо 2х із першого рівняння. Не х, а 2х. 2х дорівнює мінус 3y. І тепер підставимо 2х, бо 4 – це 2 помножити на 2. Тому помножимо на 2 наш вираз. Підставляємо в друге рівняння. 2х дорівнює мінус 3y. 2 помножити на мінус 3y – це буде мінус 6y. Ну, тепер зводимо подібні доданки. Ой, 2х дорівнює мінус 3y, мінус 11y дорівнює мінус 22. І знаходимо тепер y. Y дорівнює мінус 22 поділити на мінус 11. 2х дорівнює мінус 3y переписали. Тоді y буде дорівнювати у нас 2. І тепер підставляємо замість y 2 у друге рівняння. 2х дорівнює мінус 3 помножити на 2. Y дорівнює 2, а 2х дорівнює мінус 6, тому щоб знайти х, потрібно мінус 6 поділити на 2, це буде мінус 3. І записуємо відповідь.
Мінус 3 і 2. І переходимо до другого завдання. У другому завданні я також утворила систему рівнянь і будемо її розв'язувати. Звичайно, найпростіше розв'язувати її методом додавання, але це завдання у нас орієнтовано на параграф 28 підручника «Алгебра» і для повторення теми 11. Тобто ми ще не вивчили на даний момент метод додавання, бо це до методу підстановки, тому розв'язуємо методом підстановки. Але виразимо не х, а 2х із другого рівняння. 2х дорівнює мінус 4 мінус 7y. Оскільки 4 – це 2 помножити на 2, тому підставимо 2х, помноживши на 2. Мінус 4 мінус 7y. І ще у нас мінус 7y дорівнює 34. 2х дорівнює мінус 4 мінус 7y. Розкриваємо дужки: мінус 8 мінус 14y. Мінус 14y і мінус 7y – це буде мінус 21y. А 34 переносимо 34, переносимо 8, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює мінус 4 мінус 7y і мінус 21y дорівнює 44. 40, 44. 42. Тепер ділимо на мінус 21, y дорівнює 42 поділити на мінус 21, це буде мінус 2. І підставляємо, знаходимо х. Мінус 4, мінус 7 помножити на мінус 2. Y дорівнює мінус 2. Мінус 7 помножити на мінус 2, це у нас буде мінус 14 і мінус 4. Додати 14 буде 10. І нам залишається поділити тепер на 2. Y дорівнює мінус 2, а х дорівнює 10. Ділимо на 2, буде 5. І записуємо відповідь.
5 і мінус 2. Номер 1299 із підручника Алгебра 7 та номер 17 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.